Руслан Токар провів особистий прийом громадян. В Нікополі обговорили питання реформування медичної галузі. Відзначили чергову річницю українського козацтва та вшанували пам'ять видатного кошового атамана Івана Сірка. Цього року вже друга нікопольчанка відзначила сторічний ювілей. Розпочалася і триває підготовка до відзначення Дня Державного прапора України та двадцятої річниці незалежності. Вітаю вас! В ефірі програма «Нікополь сьогодні». В студії працює Алла Масайло. першого серпня міський голова Руслан Токар провів черговий особистий прийом громадян. Поспілкуватися щодо вирішення проблемних питань до мера звернулося сорок вісім нікопольців. Під час проведення особистого прийому розглядалися та вирішувалися питання індивідуального і колективного характеру. Загалом поспілкуватися щодо вирішення проблемних питань, які хвилюють мешканців, звернулося майже п'ятдесят заявників. Більшість питань, з якими зверталися нікопольці, стосувалися роботи сфери житлово-комунального господарства, а саме ремонту крівель багатоповерхівок, обрізки дерев, можливості встановлення індивідуального опалення. Також під час особистого прийому з заявниками порушувалися питання соціального захисту населення та поліпшення житлових умов. За результатами прийому, поспілкувавшись із кожним заявником, Руслан Токар надав відповідним управлінням та відділам низку доручень щодо детального вивчення та подальшого вирішення усіх порушених нікопольцями питань. Питання реформування медичної галузі в місті обговорювалися під час громадських слухань, які пройшли в приміщенні Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру. Нікополь увійшов в число міст, де проводитиметься реформування галузі. Обговорити дане питання на громадських слуханнях зібралися керівники області, міста, представники лікарняних установ та небайдужі нікопольці, які переймаються питанням надання якісної медичної допомоги. Під час свого виступу заступник голови обласної ради Андрій Шипко зазначив, що перед тим, ніж проводити реформування, потрібно спочатку обговорити пропозиції, які надійдуть від присутніх, аби в подальшому вибудувати систему охорони здоров'я на найближчі п'ять років. Під час слухань перед присутніми виступив виконуючий обов'язки начальника відділу охорони здоров'я Валерій Самойленко та зазначив, що медицина в місті дійсно потребує реформування. Основна задача, яка стоїть перед лікарями, це надання вчасної та якісної медичної допомоги мешканцям. Саме на це направлена програма розвитку медичної галузі до дві тисячі п'ятнадцятого року. Щодо процесу реформування, то він не передбачає скорочення робочих місць. Буде розширено мережу медичних закладів. Зокрема, на першому етапі планується створення первинної медичної допомоги. Це реконструкція першої, третьої та четвертої міських та дитячої лікарні, які матимуть статус амбулаторій сімейної медицини. Планується також розподіл медичної допомоги на первинну, яка фінансуватиметься за рахунок міського бюджету. Вторинна і третина допомоги фінансуватиметься із обласного. Лише цього року в місті фінансування первинної допомоги збільшилося в два рази. Президент України підписав закон про порядок реформування медицини, що на сьогодні є актуальним, адже дана галузь терміново потребує допомоги.
Процесс реформирования. Ведь на сегодняшний день здравоохранение, не, уровень оказания медицинской помощи Ни население не удовлетворяет, ни врачи не получают должной заработной платы и не имеют той достойной европейской перспективы, которая должна быть у доктора. Поэтому процесс модернизации системы здравоохранения, он, он назрел, он, он витает в воздухе. Вопрос в том, чтобы мы сохранили главный принцип врача – не навреди. Чтобы мы слушали и население, те боли и те проблемы, которые есть у населения на сегодняшний день. Ведь сейчас первый шаг, почему был принят закон? Он был принят для того, чтобы обеспечить финансирование и финансирование на первичный уровень.
Під час проведення заходу майже всі присутні виказали позитивні відгуки щодо процесу реформування медицини у місті, який в подальшому дасть змогу медичній галузі відповідати усім європейським стандартам. В місті проводиться робота щодо правомірності реалізації скрапленого газу на заправних станціях. Розпорядженням міського голови створена тимчасова міжвідомча комісія з перевірки використання газу в побуті. Розпорядження міського голови створена тимчасова міжвідомча комісія з перевірки використання газу в побуті. Днями члени комісії, до якої входять представники міської ради, Держгірпромнагляду, Державної інспекції цивільного захисту по техногенній безпеці та інші служби, які відповідають за безпечну експлуатацію об'єктів підвищеного ризику, перевіряли діяльність та розташування автомобільних газозаправних підприємств на відповідність чинним нормативним актам та наявність дозвільних документів. В ході перевірки було виявлено ряд порушень. Зокрема, деякі автомобільні газозаправні пункти не мають жодних документів та дозволів для здійснення своєї діяльності.
Будем инициировать перед городским головой, значит, подачу для дальнейшего разбирательства на уровне прокуратуры тех вопросов, которые на сегодняшний день мы выявили, потому что несоблюдение действующего законодательства идет, ну, по таким моментам, которые в принципе недопустимы, потому что это прежде всего, вы сами видели, это безопасность.
Наразі діяльність усіх об'єктів, що працюють на території міста, знаходяться під особливим контролем у відповідних служб.
Везде есть свои замечания, но в частности такие заправки, как э, Ч П «Никополь Газпром Сервис», э, в котором мы были, и одна из заправок «Восток Газ», они не имеют этих документов на данный момент и проводят работы незаконно. Остальные заправки, по которым мы провели объезд, э, документация в той или иной степени соответствует нашим требованиям, работать могут.
Виконання усіх заходів та дотримання чинного законодавства дозволить запобігти нещасним випадкам при використанні газу в побуті та підготовки об'єктів до роботи в осінньо-зимовий період. шостого серпня в селі Капулівка відбулися урочисті заходи, присвячені п'ятсот двадцять п'ятій річниці українського козацтва та триста тридцять першій річниці пам'яті кошового атамана Івана Сірка. Цього ж дня на співочому полі пройшов обласний фестиваль козацької пісні і танцю.
Традиційно, аби вшанувати пам'ять видатного кошового атамана війська Запорозького низового Івана Сірка, до його могили приїздять представники козацьких формувань, громадських організацій, історики та гості, які відчувають себе справжніми нащадками козаків. З іменем Сірка пов'язана найгероїчніша доба в літописі запорозького козацтва. Два з половиною десятиріччя він боронив рідну землю від ханських орд і ніколи не знав поразки, що є унікальним явищем у світовій історії. Сірко провів близько ста великих і малих походів козаків, давав відсіч ордам, що вдиралися на території України. Вісім разів Івана Дмитровича обирали кошовим атаманом, чого споконвіку на Запоріжжі не було. Такої любові і шани серед січового товариства не мав жоден кошовий отаман. У своєму виступі голова Дніпропетровської обласної ради та голова ради з питань козацтва Євген Удод, зазначивши, що пам'ять про Івана Сірка завжди живе в кожному з нас.
Но його пам'ять, його світле ім'я навічно в наших серцях. І сьогодні на цьому святому місці я хочу від щирого серця побажати всім вам незламної козацької волі, козацького здоров'я, великому отаману Івану Сірку вічної пам'яті і слава! Слава козакам та слава Україні!
У своєму виступі голова райдержадміністрації Сергій Воронов наголосив, що на сьогодні українці мають все, про що мріяли наші предки – незалежну державу, тому сьогодні необхідно об'єднатися усім разом задля розбудови нашої держави.
Все те, за що боролися козаки, ми сьогодні маємо. Напередодні двадцятої річниці незалежності ми зобов'язані разом з вами об'єднатися і розбудовувати Україну, Дніпропетровщину, Нікопольщину так, як сьогодні хотіли наші діди, наші пращури, наші козаки.
Вітав на славній нікопольській козацькій землі гостей і міський голова Руслан Токар.
Шановні друзі, бажаю вам пам'ятати історію, пам'ятати героїв України і впевнено створювати щасливу і героїчну нову історію вашого життя. Нехай у ній будуть трудові життєві перемоги, реалізації планів і мрій, щастя і мир. Слава Україні, слава козацтву!
Доля подарувала отаману при житті гучну славу, а після смерті життя в легендах і вдячну пам'ять нащадків. Вшанували пам'ять Івана Сірка хвилиною мовчання та покладанням квітів, опісля чого урочисто було відкрито капличку та сторожову вежу, які знаходяться на території національної пам'ятки. Умови життя дітей, особливо в сім'ях, які знаходяться у кризовому стані, та сім'ях опікунів, постійно знаходяться на контролі відповідних органів. Днями службою у справах дітей та кримінальної міліції було проінспектовано родини, де вихованню дітей приділяють недостатню увагу.
Під час рейду «Сім'я» перевірялися побутові умови проживання дітей в родинах, що знаходяться в кризовому стані, неблагополучних сім'ях, які знаходяться під особливим контролем. В базі даних служби у справах дітей знаходиться сімдесят шість сімей, в яких виховується вісімдесят чотири дитини. Метою рейду є попередження насильства в сім'ях, виявлення фактів невиконання батьками своїх обов'язків. Через недбайливе ставлення до виховання дитини одній сім'ї було винесено офіційне попередження про відповідальність батьків, зокрема матері, за неналежне виконання батьківських обов'язків по утриманню та вихованню малечі.
Раз в месяц, в любом случае, совместно с криминальной милицией, с, с- с другими социальными службами мы посещаем эти семьи. Просто чтобы контролировать и знать ситуацию, как она в какую сторону меняется, чтобы потом более радикальные меры применять в интересах детей. За первый квартал у нас э, набули статуса дети, э, де- ребенок-сирота или ребенок, оставшийся без родительской опеки, пятьдесят шесть человек.
Особлива увага спеціалістів приділяється також проживанню дітей у сім'ях опікунів, які мають бажання взяти під опіку дитину. Рейди «Сім'я» на території міста тривають. одинадцятого серпня свій сотий день народження відсвяткувала жителька Нікополя Ганна Марківна Зарецька. В день знаменної події ювілярку навідали керівники міста, представники управління праці та соціального захисту населення, депутати та члени міської організації партії регіонів. Вітаючи іменинницю зі святом, виконуючий обов'язки міського голови Лариса Дуксова від імені очільника міста Руслана Токаря побажала їй міцного здоров'я, миру та злагоди. З нагоди сторічного ювілею зачитала та вручила вітальний лист від президента України Віктора Януковича. У день народження отримала Ганна Марківна і грошову допомогу, яка передбачена програмою соціального захисту населення на дві тисячі одинадцятий рік. Приймаючи вітання, квіти та солодощі, ювілярка подякувала поважних гостей за турботу та увагу, адже саме це у її віці так необхідно.
Весело і радость. І рада, що поприходило стільки, поздравляють мене. Я вам благодарю крепко.
Велика сім'я – ось головне надбання і скарб життя. Ганна Марківна народила та виховала одинадцятьох дітей. Двічі отримувала звання мати-героїня. Свою любов та турботу бабусі дарують десять внуків, сім правнуків та два праправнуки. Сама ж ювілярка говорить, що віра в краще та дружня родина – ось головні секрети її довголіття. В Нікополі розпочалася і триває підготовка до відзначення Дня Державного прапора України та двадцятої річниці незалежності. Цього року святкування планується і широким розмахом, яке пройде у дусі національних традицій. Шановні жителі та гості міста, запрошуємо вас двадцять четвертого серпня на святкування двадцятої річниці незалежності України. З чотирнадцятої до вісімнадцятої години у парку Перемоги відбудеться фестиваль майстрів народно-ужиткового мистецтва «Чисті джерела», на якому кожен бажаючий зможе пройти майстер-класи з петриківського розпису, гончарства, художньої ковки і лозоплетіння та відчути себе справжнім майстром.
На території парку буде розгорнуто козацьке містечко з веселими розвагами та виставками на козацьку тематику. Фестиваль супроводжуватиметься концертно-розважальною програмою від творчих колективів Нікополя. О пів на сьому вечора на площі, що напроти міськвиконкому, на вас буде чекати грандіозний святковий концерт за участю гостей міста. У якості ведучого виступить фіналіст шоу «Мінута слави» та «Україна має талант» пародист Олександр Скічко. Зі своїми яскравими та неповторними номерами виступлять фіналісти шоу «Україна має талант» брати-акробати Страхови та гурт «Село і люди». Запальні танцювальні номери нікопольцям подарують фіналісти шоу «Танцюють всі». Головним подарунком до свята стануть виступи відомих українських співаків Лами та Олега Скрипки з гуртом «Воплі Відоплясова». О двадцять другій годині нічне небо над Нікополем засвітить яскравий салют, опісля якого до двадцять третьої години триватиме дискотека з Олегом Скрипкою. Чекаємо жителів та гостей міста на святкування двадцятої річниці незалежності України. І на цьому наша інформація вичерпана. Нагадаємо іще раз теми випуску. Руслан Токар провів особистий прийом громадян. В Нікополі обговорили питання реформування медичної галузі. Відзначили чергову річницю українського козацтва та вшанували пам'ять видатного кошового атамана Івана Сірка. Цього року вже друга нікопольчанка відзначила сторічний ювілей. Розпочалася і триває підготовка до відзначення Дня Державного прапора України та двадцятої річниці незалежності. І на цьому наш випуск завершено. Дякую, що залишалися з нами. Побачимося за тиждень.